Я попросив сформулювати визначення вірності і отримав такі відповіді від кожної з лідерських команд. Непохитність, послідовність, надійність, лояльність, правдивість. І все це відповідає дійсності. Але ось у чому трагедія. Жодного разу я не почув одного з найважливіших визначень вірності, а саме примноження. Що спільного між вірністю і примноженням? Дуже просто. Подивимося на притчу про таланти. Євангелій від Матвія 25: Заможний землевласник кличе трьох рабів і передає їм добро своє, кажучи. Я йду в далеку подорож. А ви будете розпорядниками. Він двічі каже про далеку подорож, наголошуючи, що певний час вони дійсно будуть розпоряджатися цим майном. Одному він дає п'ять талантів, другому два, а тому один. Талант – це мішок срібла. Але Ми знаємо, що в притчах Ісус завжди використовує символи. Пшениця – це благочестиві люди, а кукіль безбожні. Насіння це слово. Тож йдеться не про срібло, а про наші надприродні дари. О, Харізма. Продовжуй. Наприклад, Елісон отримує п'ять, Дейв два, а не Ларі, набражайся, Ларі, Ларі отримує один. Що ж відбувається далі? Пана довго не було, і от він повертається і перевіряє роботу своїх рабів. Елісон примножує свої п'ять до десяти, а Дейв свої два до чотирьох. Господар каже молодець, добрий і вірний слуга. Поки що ми не можемо прирівняти вірність до примноження. Це написано у наступному твердженні. Рабе добрий і вірний. ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Раб примножив майно не йдеться про жодну іншу чесноту або дію. отже, ісус прямо прирівнює примноження до вірності. Оно, на що? Тепер поговоримо про Ларі. Він зберіг свій єдиний дар. До речі, тут працює Ларі, бодібілдер, і він може бути поруч. Обережно. Прошу Ларі, не зривайся на мене. Тож Ларрі зберігає свій єдиний дар і наводить свої міркування. господарю, я знаю, що ти жорстокий. Помилка номер один. він не розуміє характеру свого господаря. Коли ми розуміємо, що Бог вболіває за нас, ми не вважаємо його твердим або суворим. Ларі каже, я боявся. Перша причина з якої дар припиняє діяти, це дух залякування. Страх і залякування це перші вороги. Ось чому я люблю з вами товаришувати. Відсутність страху. Чому Бог використовує вас щоб впливати на людей. що у вас особливого? Чи багато людей каже «Андреа Андр Бочелі. Я хочу поговорити про вас, і ви розумієте, що у вас. Є покликання, і вас немає страху. Я боявся, тому утримував свій дар. Ось він. Я тобі його повертаю. Що каже пан? Рабе лукавий і лінивий. Ісус не вживає слів необережно, як ми. По-перше, ці троє стали єдиними власниками усього панського майна. Ми з вами розуміємо слово лінивий. Це той, хто весь час відкладає на майбутнє свою роботу. А що значить лукавий? З грецької це означає наявність серйозної вади, яка спричиняє перешкоди в продуктивності. Боже ж мій. у чому була його провина? У тому, як він сприймав свого пана, бо він боявся. Рабе, лукавий і лінивий. Йдеться про працю, а не про ідентичність. Бог вважає примноження вірністю, а утримання лінню і навіть лукавством. і це не все. Йдемо далі. Це не просто прийняти. Моя дружина, це повсякчас каже. Я знаю. Наступний вірш каже: візьміть же від нього таланта віддайте Елісон, Рахуємо. у Ларі нуль, а у Елісон одинадцять. Бачите? так два три роки тому я молився і святий дух сказав мені сину, ти знаєш, що я сказав у своєму слові. Ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги. Так от, моє мислення більш капіталістичне ніж соціалістичне. Бог не капіталіст чи соціаліст. просто його погляди більш капіталістичні. Я сказав, Господи, тобі доведеться показати мені це в біблії, але я не скажу цього нікому з жодної кафедри. Таким чином ви з Богом спілкуєтеся? Таким чином можна отримати багато неприємностей, чи не так? Точно святий дух негайно провів мене до притчі про таланти і сказав: дозволь мені показати, що мав зробити соціалістичний Бог. він дав би кожному по три таланти. Елісон і Дейв були б вірними. І примножили свої таланти до шести. А Ларрі зберіг би свої три. Тоді соціалістичний Бог забрав би по одному у Елісон з Дейвом і віддав би їх Ларрі, щоб в усіх них було порівно, по п'ять. Бог ніколи не казав нам піклуватися про ледачих. Він казав нам піклуватися про бідних. Божа заповідь. Полягає в тому, щоб ми піклувалися про бідних, а не про ледачих. У наступному вірші це чітко сказано. Бо кожному, хто має, тому хто примножує, дасться йому та й додасться. Буде дано більше, і він або вона матиме достаток. Хто ж не має, утримує. Забереться від нього й те, що він має, буде відібрано та віддано іншому. Це говорить Ісус. <реш> Найперший божий наказ людству плодіться і розмножуйтеся. він не сказав просто народжувати дітей, і населяти землю. Бог повелів все, що я тобі дам, поверни мені примноженим. у притчі про таланти ісус лише посилює початкову заповідь Бога людству і робить її більш конкретною отже, якщо мій талант це перукарство, я повинен вірити, що Бог це примножить. якщо я вчитель, то люди також будуть це наслідувати. Як ти досягаєш таких результатів? Навчи мене це відбувається неприродним шляхом Ми в це віримо? Ти кажеш, боже, я збираюся сяяти талантами, які ти мені дав, а далі люди спостерігають, як ти виходиш на абсолютно новий рівень.